Вітання, шановні друзі. Ось їду на роботу, цілу ніч писали треки, і послухайте одну композицію нову, яку я написав. І якщо ти хочеш писати разом зі мною, давай долучайся до мене, пиши мені свої тексти, пиши мені, що можна змінити, покращити. І не забувайте, допомагайте ЗСУ, бо вони цього варта. Слава Україні! Війна триває, але ми боремося. Слухайте трек, оцінюйте, вподобайка, підписка, лайк. Слухаємо.
Що розцвітає не для мене, і серце ніби без життя блукає в спогадах щоденно. Якби я міг тебе обнять хоч на хвилину, мов навіки, я б не відпустив і не злякавсь навіть небесної грози з дощем. Твоє ім'я, як шепіт трав, що лине крізь нічну печаль. Любов моя, то Божий дар.